Привіт! Це відео має вам, чесно, підняти настрій. Ну, мені здавалося, що у нас то контенту з інтригами і розслідуванням ще буде багато, а треба його трохи розбавити, тим більше є чудова дата. Вчора, в середу, дев'ятнадцятого листопада, або от коли я зараз записую вам відповідно це відео на ранок, а у нас же ж ювілей. У нас рік плану стійкості. І <laughs> зараз абсолютно цікаво, як взагалі всю цю історію сприймати, тому що, давайте говорити відверто, воно що рік назад виглядало крінжово, що після буквально тижню виглядало абсолютно крінжово. І, ну, зараз після всіх цих Міндічгейт і Єрмакгейта воно виглядає, ну, прям трагікомічно. Тож, як це було рік тому? Що там, в принципі, залишилось від цього плану стійкості і чи виконаний пункт єдність, що, мені здається, окрема тема для жартів, особливо, коли ми згадаємо, що міністром єдності, відповідно, був призначений пан Чернишов, який вже перебуває в СІЗО під вартою. Ну, коротше, про все це коротко згадаємо. Не те, що воно нас сильно підсилить по розумінню, що і куди йде зараз в країні, та я більше переконаний, що за вечір і ранок у нас ще і новин повиходить достатньо, але в, як мінімум, скажімо, ми зробимо певні висновки щодо помилок. Ну, просто коли на відвертий крінж, треба так само і говорити. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і сьогодні ми нагадуємо вам, що було рік тому, і, сподіваюсь, піднімемо настрій як мінімум. Починаємо. Так, я вам не буду показувати відео е, цього виступу, я вам не буду, чесно, навіть багато слайдів давати, тому що воно абсолютно вам не потрібно. Коротко. Президент Зеленський в жовтні виходить, говорить, план перемоги, там п'ять пунктів, нічого не виконано, ну, коротше, е, е, заявляє. Е, далі, відповідно, українці починають його критикувати, так цей, ну, план перемоги, він та для іноземних партнерів. А ми всередині хочемо щось зробити чи ні? І ось нас збирають на те, що називається відповідне звернення президента до парламенту, а в даному випадку для представлення плану стійкості. І, коротше, інтрига, там таке, там розрив, там, коротше, буде, ну, прям вау. Для розуміння, перший раз, і я, до речі, сподіваюся, останній, тому що я хочу розібратися, хто ця падлюка, яка це робить, а спеціально поставили, ставлять реби-глушилки в залі для того, щоб у народних депутатів не було інтернету, щоб вони не повідомляли відповідно новини раніше, ніж ось їх представляє президент. Тоді ще не було трансляції.
По цьому моменту скажу, я одразу знайшов момент, як це хакнути, і спеціально е, постив, ну, так, щоб офіс максимально бісився, що мені приносить окреме задоволення. Коротше, як це було? Вийшов президент і десь години півтори е, читав різні, мені здається, шматки інформації. Ну, тобто, я про загальний контекст зараз підемо в суть. Я переконаний, що йому це зібрали в останній момент, знаєте, ну, як це, різні департаменти щось накидали, у когось непогано був план, оця політика героїв, вона була прописана непогано, справді, достатньо велика. Десь це було три строки, які, відповідно, ці рядки склав йому чат джі пі ті, десь взагалі не було, і він сказав, що ми ще дописуємо. І ось е, в певні моменти, якщо дивитися на відео, я відповідно спостерігав онлайн, було видно, що президент так читає і десь в, ну, про собою, всередині собі, себе говорить, та блін, ну типу, ну хто цю фігню написав? Але врешті-решт, ну, як то план стійкості нам представили. А він, ще раз нагадаю, виглядав плюс-мінус так. Коротко вам зачитаю, що Володимир Зеленський представив план внутрішньої стійкості. План складається з десяти пунктів. Єдність, фронт, зброя, енергетика, безпека, громада, людський капітал, культурний суверенітет, політика героїв. Частина з них мали, відповідно, нам потім представити. І, як ви розумієте, ну, ми більше про ці пункти ніколи не чули. А, <laughs> пробачте, я не можу це не зачитати. Перший пункт – єдність. Ну, зараз прям об'єднав. А за словами глави держави, без єдності не може бути необхідних результатів плану перемоги. Світ може бути іноді глухим до окремих голосів, але не до цього цілого народу, яким, який знає, що хоче, працює об'єднано та вміє досягти своїх цілей. А, да, там далі про право в НАТО і таке інше. Ну, дивіться, <laughs> мені здається, Чернишов реально прям декілька разів нас об'єднав, за що <laughs> йому велике дякую, якщо так можна сказати. Коротше, цей план був складений з десяти непов'язаних між собою пунктів з е, наявністю або абсолютної фігні, або достатньо популістичних заяв, або чогось типу культурний Рамштайн. Що це таке, ми досі не знаємо. Там ще було про створення Міністерства єдності, чим, знаєте, завершилось. Там було ще щось про економіку, але абсолютно нічого з цього плану не було зроблено. Більш того, як людина, яка любить попитати, а в принципі, ну, а що у нас там далі ну, відбувається, може, якісь там ідеї є, або, ну, може, у вас є якісь, відповідно, є історії з цим, а, ну, там, продовженням, там, знаєте, плани імплементації плану, то я вас переконую, що жодне, жодне міністерство, мені здається, єдина людина, яка взагалі хоч там останні потім два-три місяці пам'ятала про цей план, це була Ірина Верещук, ну, тому що вона писала оцю, е, цей, оцей пункт про політику героїв, ну, коротше, про ветеранів. Навіть мені присилала запрошення в Офіс президента на дискусію по цьому блоку. Всі інші абсолютно забили і, відповідно, після цього ми жодного, жодного разу за рік не згадували про план внутрішньої стійкості, як хоч про факт, який колись існував. Якщо ви відкриєте програму, відповідно, в даному випадку дій уряду, про яку сьогодні ми вам давали, точніше, вчора ми давали вам відео, то вона як то, кардинально відрізняється від цього плану стійкості. Якщо ви знайдете мені хоч раз цитату, хоча б там через місяць президента чи його команди взагалі з хоч яким посиланням на цей план, то теж не знайдемо. І це висновок, як ми дійшли до тієї ситуації, яка є зараз. Тому що таких планів за шість років було, ну, казна скільки. Я не буду зараз знову їх перераховувати, але тільки економічних програм було штук вісім. І кожного разу це державна вся структура працює, от все це складає, потім, я так розумію, якась людина це обробляє, президент заявляє, на наступний день всі забувають про це. І ось план стійкості, який ще раз зібрали раду, і приїхали, от прям був повний зал, нагнали купу урядовців, депутатів, всі аплодували, глушилки типу запустили. Ну ось воно довело до того, що на наступний день про це все забули. <laughs> Головне, головне, воно абсолютно, абсолютно ніяким чином не спрацювало в хоча б на секунду щодо, ну, в принципі, якогось покращення а, державного управління як такого. Ну і останнє, що <laughs> мені здається достатньо теж показово, а, в плані внутрішньої стійкості для забезпечення внутрішньої стійкості не вистачало ще одного пункту. Це боротьба з корупцією, яка, відповідно, нас всіх і призвела до, ну, коротше, до того, що ви зараз спостерігаєте. В принципі, у мене все. Я можу довго знущатися і навіть ставити цитати, просто я переконаний, що це абсолютно не має ніякого практичного значення. Просто хочу, щоб ми не повторяли цих помилок і, відповідно, ось не займалися такою фігньою. Я переконаний, що на стряпання оцього документу, окрім певних токенів чату джі пі ті, було витрачено купу, купу часу різних чиновників різного рівня по всім структурам, наш президент годували, замість того, щоб вони займалися своєю роботою під час повномасштабної війни. Ну, в принципі, на цьому точно все. Дякую, що дивилися. До побачення.